Лазня – це один із найефективніших способів очищення організму людини. Пар позбавляє шкіру від старих клітин. Разом із потом з організму виводяться шлаки і токсини. Завдяки лазні покращується кровообіг, поліпшуються обмінні процеси в клітинах, тканини активніше поглинають кисень. Разом із потом із м'язів ідуть надлишки молочної кислоти, які є причиною знайомого всім відчуття втоми. Після відвідувань лазні знижується кислотність шлункового соку і покращується травлення. Крім того, контрастність температури та аромотерапія є чудовим засобом для зняття нервової напруги. Лазня особливо корисна для тих людей, котрі ведуть малоактивний спосіб життя. Після такої процедури в крові збільшується кількість лейкоцитів, а відповідно покращується імунітет.
Бажано правильно паритися — це спочатку після парної скочити у воду, тобто у басейн. Ну і, звичайно, після того, як ви вирішили відвідати баню, не можна приймати їжу за півгодини.
Як правильно паритися, рецептів чимало. Початківцям варто запам'ятати основне. До гарячого пару потрібно звикати поступово. Перед парною варто прийняти душ і насухо витерти тіло, щоб волога не затримувала потовиділення. Не слід при цьому мочити голову, щоб не викликати її перегріву. Фахівці рекомендують вдягати вовняну шапку. Коли ж відчуєте, що почалося активне потовиділення, краще лягнути. У такому положенні тіло буде рівномірно отримувати тепло.
Карпатська баня, її особливість в тому, що температура в парній становить 60-65 градусів. Бажано, щоб в парній клієнт знаходився не більше 10-15 хвилин, потім використовував багато рідини, далі не бажано вживати алкоголь. Ну і, звичайно, паритися до 5-7 хвилин. Тобто віником паритися 5-7 хвилин.
Існує кілька різновидів лазні, в основі карпатської, яку ви наразі бачите, традиції кількох національностей. Її секрет у цілющих властивостях трав'яного чаю та олії з духмяних карпатських трав. А ще в камені базальтових порід і природно структурованій воді гірських річок. Суміш трав зазвичай підбирається в залежності від бажаного результату. Як антидепресант використовують валеріану та звіробій, для антисептичної дії – мелісу та м'яту. Щоб покращити імунітет – калину, суницю, липу та шипшину. Для освіжаючого та тонізуючого впливу – материнку та мелісу. Тож релаксуйте на здоров'я і будьте гарними.